І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Україну в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Я не сильно пам'ятаю, на чому ми зупинились. На чомусь важливому, мені здається, м-, в мене там десь були проблеми, яких зараз вже не буде, бо я... Так, я пам'ятаю, я хотів Харків забудувати, я хотів тебе забудувати, вас вдвох позабудовувати. Ось так, бо саме ці дві провінції якось у нас так вийшло, що складні, будуть складні. Ось тут одразу, не очікуючи проблем, я підводжу підкріплення в Харків. Є. Ось тут. Ну, зараз тут також хтось підійде. Не вистачає кількості військ, і прям дуже сильно не вистачає саме кількості. Ну, бо якість в мене прям, ну, насправді так кажучи, відносно непогана, враховуючи те, як ми тримаємось. Але ось саме кількість я наростив. Так, я там щось качну. двадцять другий рік зараз. Насправді навіть не знаю, що брати на двадцять другий рік. Хоч брати в с-, давайте бункери. Не знаю. Так, давайте вас, щоб я вже не думав про вас, я дістану. Чотири дивізії, з яких я підкріплю до вас. Розширю сюди. Двох з вас в цю ж армію. Але сюди. І одну дивізію сюди. Так, двох, сказав сюди. І вже насправді бажання дістати вас. Буквально одного сюди. Ну, щоб, якщо що, в мене тут був захист. І всіх інших. Давайте дістану десь в Київ. Сюди. І приєднаю саме до вас. Все, розходьтесь. Ну, треба просто на-, нарощувати сили. Навіть такими легкими дивізіями, але кількістю. Погнали. Нарощуємо поступово, потрохи, але все буде. Поляки також потрохи нарощують, але вони вже якісними дивізіями це роблять, не те, що в них і арта, є і саперка. Стоп, якого біса? Що тут сталося? Як це сталося, що тут нас звідси відбивають? Дуже шкода. Ти куди ти йдеш? У нас тут проблеми. Я б підійшов. Ти скоріше йди сюди. І ось так. Блін. Упс, дуже неприємно. Так, так, так. <clears throat> Дуже неприємна ситуація. Дуже неприємне місце. Напевно, навіть відступи. Бо там танк. Ти відходиш звідси? Зайдемо. А, не встиг. Я не розумію, чому в них нема тут проблем з постачанням. Я цього справді не розумію. В них найближчі вузли постачання неймовірно далеко. Якого біса в них нема проблем з постачанням? Я цього справді прям не розумію. Ну прям не розумію. Так, ну, насправді ми тут можемо трохи відступити. І хоч по Дніпру встати. Ти швидко сюди перейдеш? Окей, бувають проблеми. Це неприємно. Я навіть сюди дістану... М, шестірку не дістану. Ще день. Хоча б якось. Ну ж, проблема в тому, що у нас тільки зараз пішло в плюс піхотне спорядження, і тільки зараз ми можемо щось виробляти.
Давай те додатковий захист звідси сюди. Блін, Полтаву зараз втратимо, не дуже приємно. Блін, треба не дати їм через Дніпро перейти. Ой, щось дуже неприємно. Чого? Це як неприємно. Я давайте їм зараз в спину бити, бо вони щось занадто агресивно пішли. Може, вони трохи подумають і зупиняться. Бо вони зараз почнуть також втрачати позиції. Але насправді я прям не розумію, чому в них є постачання. Давайте нову арту. Типу, в них тут взагалі не мало бути постачання. Це одна з найбезпе... одне з найбезпечніших місць моїх має... мало бути. Звідки вони беруть постачання? Я не знаю. Так, ми змусили їх трохи повернутися назад. Може, зараз оточення зробимо їм. Ось тут. Та-та-та, мене намагаються зупинити. Так, типу, немає дивізії на тренування ще шість, потім зробити. А, у нас починаються проблеми ще в інших місцях, але нормально. Давай, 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 давай. Може, оточення зараз справді в них буде? Ось чому, дивіться, я, я трохи зайшов, в мене вже нема постачання. Звідки в них постачання ось тут? В такому випухлому місці, де в них просто не має бути нічого. Але все. Вони потрапили в це оточення і їм кінець. Тут неприємно, тут неприємно. Так. Знову ж, головне питання, звідки в них постачання тут? Ось тут, звідки у вас тут постачання? Добити б їх ось тут, бо їх тут найбільша кількість. Тут в контрнаступ. Чому деяким дивізіям не вистачає? Нормально, у нас цього має вистачати. Хтось капнув? Нормально, тримаємось. Ось сюди атакую? А нормально. Якщо вже успішно, то чому б ні? А нормально, ми зупинили їх наступ, зупинили. Вбили досить багато їх, нормально. В оточенні тим більше. Вони не зможуть повернути ці війська. чотириста вісім тисяч вони втратили. Я сорок чотири. десять разів різниця, нормально. Давайте військова пропаганда проти них. І погнали далі по доктрині, максимальна укріпленість плюс організація, те, що треба. Зараз поступово в контрнаступи і так далі. Давайте, тільки в захисті стояти це також не варіант. Наприклад, можна сюди зайти. В контрнаступ, ой, в підтримку. Що ви думаєте, тільки ви можете нападати? Я бачу, що у вас тут якісь линяні дивізії стоять. Ви думаєте, я цього не бачу? А я бачу. А в них і справді тут якісь линяні дивізії стоять. Так погнали їх вибивати тоді. Ви думаєте, типу, можете тримати захист на короткому фронті і на короткому фронті атакувати? Думаєте, ви можете робити так, як я роблю? Ні. Так, ще одне оточення погнали. Так, сюди підкріплення. Ем, а ти можеш пішки сюди пройтись ось так? Дякую. Якось дивно ти себе повів. Тут ти до Барановича дійти. Тут так само. Відбиваємо від Гомеля, зайду в о, Ардени. Ну, вони офігелі, ви думаєте, ну, вони справді стоять в, на короткому відрізку якісними військами, атакують на короткому відрізку якіс, якісними військами, а на всіх інших стоять, просто нічого не роблять. Якось занадто самовпевнено. Ой, ой, ой. Вас, вас ще мінус дві дивізії. М, як так вийшло? Погнала контратака, але вони будуть втрачати більше, бо я буду їх оточувати. Ну, вони прямо офігелі, чесно кажучи. Занадто багато собі дозволяють. Ой, ось тут атакують. Е, трохи міні-переорганізацію. Ой, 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 ой. Відступай.
А як? Чому вони швидше за мене йдуть? Але це не критично, окей. Там хтось капнув. Ну тут їх на півночі давити, чому б ні? Ну, справді, офігель. Вони думають, що я дам постійно їм іти в наступ на мене. І вони нічим за це не поплатяться. Але знову ж я не розумію, чому в них є постачання. Це дратує. Типу, в мене нема постачання, чому у вас є? Ой, ой, в когось ще мінус три дивізії. І дуже концептуально, що оточення саме в тих містах, де вони нападали, саме в тих місцях. У мене є плюс по піхотці, я можу ще викликати. Блін, але дуже складна, дуже складна війна йде, прям дуже складна. Що, якщо я ще... Давайте я збережусь і спробую закликати до війни поляків. Ну, просто спробую. Закликати у війну. Погнали. Поляки тепер також в війні. Вони нехай, я сподіваюся, вони трохи подумають і зроблять трохи переорганізації. Знову ж, мене дратує, що в нас тут нема постачання, якого біса ми тут прям поруч зі своїми вузлами постачання. Але на півночі їх відбивати. Так, хоч щось тут в Барановичі зайти. Так, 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 вони активно мене атакують, вони дуже сильно самовбиваються, прям дуже сильно. Знову ж, десять разів втрат різниця. Плюс ураховуючи те, що вони не тільки зі мною воюють. Так само вони втрачають багато спорядження. Так, окей. Зробимо вигляд, що нас підзупинили. Ось не вистачає. Це я кому звільнив? Це я Польщі звільнив? У, це цікаво. Якщо я зараз позвільняю для Польщі національні провінції, то це прям цікаво. Бо мені не треба буде там тримати гарнізони. Ось вони тут тримають досить багато військ, а при цьому в них нема проблем з постачанням. Якого біса? Скажіть мені, якого біса? Вона продовжуємо їм оточення створювати. Тут можна оточення створити. Так, бункера, дякую. Давай ще бункера качнемо. Приймаю ленд-ліз від поляків. Поляки нехай воюють. Ой, молодці. О, поляки. Можемо їм зараз оточення зробити. Ні, ви швидше їх захопите. А, можемо оточення в іншому місці зробити. Все нормально. Ой, ще плюс поляки зі своїми якісними дивізіями. Ммм, смакота. Давайте допомагати полякам. Але я тепер трохи шкодую, що прикликав поляків. Бо вони атакують не до кінця там, де мені треба, щоб вони атакували. Ой, ні, стоп. Стоп. Сюди атакуй. Ти в підтримку сюди. Ти сюди, сюди. Є. І мінус дивізія видих в оточенні. Ммм, як красиво. Знаєте, скільки у вас людських ресурсів. Але я знаю, що у них, бачите, спорядження вже нема в багатьох місцях. У мене також не прям ідеально зі спорядженням, але в мене і не проблеми зі спорядженням. Я можу тут Гродно взяти, просто зайти в вузол постачання. А, ну в мене плюс вузол постачання, плюс регіон для поляків. Зараз поляки будуть ставати сильніше. Так. Не так атакуємо. Атакуємо в бік оточення. Погнали, погнали, погнали. Shift сюди. Ой, ще одне оточення. Щось у вас все менше і менше дивізій стає. Ммм, як шкода, як шкода. Погнали. Тут ще оточення можна зробити. Якісь нові технології. Та погнали. Погнали промисловість на майбутнє. Межа ефективності виробництва. Плюс два відсотки. Нехай. Так, тут. Типу. А, угу, я згадав.
Я тут збирався оточення зробити. Вони намагаються мене зупинити, щоб я не зробив їм оточення. Удачі вам. Так, дев'яносто один, да-да-да. О, ще шість дивізій готові. Будуть готові? Я ще підготую. Давайте, на жаль, мені зараз дуже важлива кількість. Тому шість дістаю до цієї армії. І окей, давайте закривати саме тут поки що. Ой, упс. Ще мінус одна дивізія. Так, тут неприємна позиція, але я сильно за неї триматись не буду. Ні, буду. Мені необхідна ця позиція. Я хочу зробити їм оточення. Їх танкову дивізію оточити, ну. Танкову дивізію. Танкову. Оточити танкову дивізію. Що може бути краще? Так, давай ось тут. Ще мінус, ще плюс оточення. Так, і ви вдвох сюди обов'язково. Давай, давай, давай. Зараз трохи підкріплення. Зайдіть. О, плюс оточення. Я забув про тебе. І, до речі, про тебе арта. Нова арта. Сталі не вистачає. Сталь закуповувати будемо. Та й давайте у Польщі. Дофіга сталі одразу. Все. Можна не паритись. Так. У, придушення. Виснажені дивізії мінус. Є, пошкодження ворожих гарнізонів менше. Прекрасні бонуси. Так. Так, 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 так. Де тут ще можна їм оточення зробити? Прям красиво нема, де? Так, ще шість дивізій готові. Давай ще шість. Ви шість дістаньтесь. Давайте в цю армію, але до загального фельдмаршала. Що ви тут Вільнюс атакуєте? Ну, Вільнюс потрібний, бо це вузол постачання. Погнали, допоможемо їм. Полякам атакувати. Ой, дякую, поляка. Я тут тримаю фронт, а ви пробиваєтесь. Молодці. Як треба, робите як треба. дев'яносто дев'ять. Так дайте зайти. Ти не в наступі. Зайди. <laughs> Ні. Вони підвели підкріплення. Так, стоп, окей. Зуб, стоп. Стоп. Нехай вони саме вбиваються, а я поки почекаю тут. Або можу просто вибити їх з цієї провінції. Якщо не вдалося оточити, то просто виб'ємо. Так, побачив. Контрнаступ. Сюди можна. У мене просто ще ополчення нема, коли в них багато ополчення. Але красиво. Втрати в десять разів в них більше. Я ще, ще шість мільйонів можу зробити їм втрат. Насправді, я б забрати в них в ар... там вузол постачання. Блін, я не розумію, щось, щось їм байдуже на нестачу постачання, і це якась тупість. Тобто мені постачання створює, ну, створює проблеми, а їм якось байдуже, типу, на нестачу вузла постачання, це якось бред якийсь. Що, допоможемо? То давайте, якщо поляки кудись атакують, можна їм допомогти. Моя ж маріонетка. А наскільки в них проблеми зараз зі спорядженням? Скоріш цікаво, яка в них зараз промисловість. Бо в мене слабка промисловість, дев'ятнадцять військових заводів. Так, я активно розбудовуюсь, але все ще, ну, типу, відчувається нестача. М, сюди. Так, і напевно вам видалю цей наказ, і ви всі приєднаєтесь до загального фронту. Ну, я і так Чернігів контролюю, але можемо сам Чернігів звільнити.
У, у. Прориваємо їх тут. Ти сюди атакуй. Зараз ще оточення буде. Блін, стоп, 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 не атакуємо сюди. Ти атакуєш сюди, ви атакуєте сюди. Погнали. Допоможіть їм тут проатакувати. Ти допоможи тут проатакувати. І ви всі через shift сюди. Ні, не всі. Ти сюди і сюди. Ще Мінськ візьму. Просто тому що можу. Ну, і вони падають. Да, в них занадто багато ополчення, що робить їх дуже слабкими. Там оточення закрили, Мінськ взяли, Мінськ три військових заводи плюс. А в них мінус три військових заводи. Так, ще шість дивізій. А ці чи шість дивізій дістану. Додам сюди, а далі я вже наступну двадцять четвірку одразу дістану. Ось так. Бонуси. Напевно, все ж таки укріплення мені важливіше. І ти укріплення, бо все ж таки так чи інакше в нас поки що ми не один на один воюємо. На щастя, не один на один. Прорив? Ні-ні-ні. А, ну в принципі, якщо відіб'ють, ми за річку будемо стояти, але все одно не хочеться. Вони тепер тут сконцентрували. Нехай, ну типу вони концентрують в якихось місцях наступ, поки я їх прорубаю в інших. Надаю Азербайджану, Вірменії даю право проходу військ. Що в мене тут? Польща вже встигла п'ять відсотків внеску в війну набити. Ще двадцять чотири дивізії, звісно, дуже корисно було б мати. Ой, а нащо мені ще одне виробництво арти? Якщо в мене арти взагалом вистачає, то обладнання, я сподіваюсь, рано чи пізно ми наздоженемо виробництвом. Мені зараз саме піхотка потрібна, бо ми зараз давимо на кількість дивізій. На жаль, на жаль, на кількість, а не на якість. Бо щоб робити ті ж самі оточення, треба кількісно мати перевагу. Так, швидко сюди. Ні, сюди і сюди. Так, ти наступаєш сюди. О, все, оточення. Добиваємо. Ой, прекрасно. Ось тут оточення. Та добийте швидко. Ми їх чисто кількісно досить непогано по кількості їх вбили. Так. Тут ще оточення зараз буде однієї дивізії. Ну так, по одній дивізії, але, знаєте, кожна дивізія вже важлива. Я б не хотів жодну дивізію, чесно кажучи, втрачати. Я розумію, що їм байдуже на своїх людей, але я б не хотів. Що тут? Та на, тримай захист бонус. Тут так само, якщо тут захисту не буде бонусу, є надійність. М-м- ось протипіхотна атака плюс надійність, це непогано. Що я тут можу взяти по фокусах? Нічого. Якщо контрнаступ хочете, тримайте контрнаступ. Двох провінцій сюди. Давай, майже готово. Я. Ой. А все. А все. Ще мінус одна дивізія. Скільки тут? А, від одної до сіми ось цих штук. В чому ваш прикол? Ви, напевно, дуже мало просите спорядження для себе. сорок. Так, дивіться, дивіться, на одну таку сорок піхотного озброєння, на одну таку сто. Да, їм куди менше піхотки треба, але вони гірше відчуваються. І п'ятсот. Тобто я тут вбиваю, в принципі, в таких оточеннях від п'ятисот до трьох з половиною тисяч. Ну, маловато, звісно, але що ж зробиш? Мені здається, для них больніше те, що вони втрачають спорядження. Навряд чи в них велика промисловість. Так, тут створимо ще під Каунасом одне оточення.
Ну, для нас, для нас це вже як звичка робити оточення. Під Каунасом. Робити оточення в Литві — це вже звичка для, для нас, для наших військ. Вони такі, а знову оточення під Литвою робити? Ми готові. Так, давайте вас ось так. Сюди. Блін, з Донецьку взагалі, Донецьку взагалі не можна здавати. Ні, тримаємо. Там просто відчутна кількість нашої промисловості в Донецьку. Вам нормально, що ви тут втрачаєте і втрачаєте території? Так, дивіться, це претензії. Ти просто маєш претензії на область, це не осереднє для поляків. На жаль, я Білорусі не можу дати незалежність. Для цього треба добити ось цих, ось цей відстійник. У, окей. Білоруси, почекайте. Я ще зроблю вам. Я ще дам вам незалежність, почекайте трохи. Ой, щось поляки прям наростили свій наступ, що у вас там по військах. Всього сім дивізій, але атакують вони багато. І шістнадцять військових заводів, дайте мені свою... Ми, ну, мені здається, я, скоріш за все, володію якоюсь кількістю їх військових заводів. Зараз швидко доб'ємо їх тут. І один досвід армії <laughs> потрібен. Та на, тримай. Я? Зростання ефективності виробництва на що? Може, піхотку зараз? Ось так. Два роки. Нормально. Мені все одно майже нема що вивчати. Чи є що? Ось тут. Також двадцять шостий рік найближче. Який сенс? Прямо зараз це вивчати. Ой, хтось Каунас втратив. Дати б незалежність Литві ще. Я б хотів. Я б дав незалежність Литві. Так, ми, звісно, розтягуємо собі фронт, але ми і їм розтягуємо фронт. Погнали, ще одне оточення створю. Так, в них по кількості більше дивізій, ніж в мене, але створюючи проблему тут, на, на фронті зі мною, їм складніше. Хм. А як так вийшло, що всі інші зливаються, якщо я так сильно давлю? Якщо я так сильно їм заважаю, чому інші зливаються? Так, отримання підкріплень, темпи відновлення більше. Потім організацію ще збільшу. Ширина фронта зменшу, тобто легше буде атакувати. Так, тут контрнаступ. Ну, я мав би їх дуже сильно виснажити. Так, ви сюди, ви сюди. Оточення дуже важливо зробити їм. Ось тут боляче на цьому виступі, але втрачати Луганськ я не збираюсь. Але я справді шкодую, що прикликав поляків до війну. До війни, бо я б міг більш щільно стояти, більше їх виснажувати саме в захисті. Але пробуваючись так, я також зменшу їм, зменшу їх сили. Все, зараз доб'ю їх швидко. Да, я створив їм досить багато оточень. Забрав якусь промисловість. Я забрав якусь промисловість у них. Ну так, парочку військових заводів, звісно. А що, якщо я зараз ось так поставлю? Постачання вантажівками? Мало. Занадто мало вантажівок, ось так. Ну, поставити я поставив. Там вже подивимось. Опа. Ви тут не укріплені, самі винні. Що збили своє укріплення? Зараз будете в оточенні. Тут, тут постійно атакувати. Мені б сюди окремо підкріплення закинути. Ось хоч бажання ось цю двадцять четвірку нову закинути, чисто ось тут стояти. Так, по-перше, видалити наказ. По-друге, давайте ви додатковий захист звідси сюди.
На цьому виступі. Та і насправді, що ви активно атакуєте? Думаєте, ви вічність можете активно атакувати? Погнали, все. Я зміню свій акцент. Зараз два оточення одночасно. Ось так. Ось тут у них мінус дві дивізії. Ось тут мінус дві дивізії. Думаєте, можете вічність тут мене атакувати? І вам нічого за це не буде? Так, головне, щоб ось ці провінції не позахоплювали, і ми через це не опинились в оточенні. Так, проблеми. Бачу проблеми. Блін, хтось з моїх генералів отримав поранення. Неприємно. Так, є плюс оточення. Приємно. Тут зараз ще плюс оточення буде. Як ви ще живі? З такою кількістю оточення, яке я вам зробив. Так, зараз візьму ось тут Таганрог. Чи що тут за місто? Так, коротше, насправді дуже непогано пройшла ця серія. Так, є місця, де нам не макс не дуже приємно. Але взагалом, ну слухайте, ми прорвались прям досить хорошо. Забрали якусь частину промисловості. Набрали їм навіть якийсь відсоток капітуляції. Мільйон вони втратили об мене вже. Майже мільйон. Ну, об мене разом з Польщею, разом з Грузією, разом з Вірменією, але, як факт, їм буде далі ставати все менш і менш приємно. Враховуючи те, що зі мною ще поляки, яких я можу забрати їх дивізії і поставити тільки туди, туди, куди мені треба. Плюс ще двадцять четвірка на... Коротше, все прекрасно буде. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!